Усіх вітаю на каналі інженерно-технічного центру групи компанії Варіус. Мене звати Павло Рубежний, я інженер-технолог компанії «ISCAR» в Україні. У попередньому відео ми торкнулись операції розгортання та розглянули відповідні інструментальні рішення від компанії ISCAR. Сьогодні дізнаємось, який саме інструмент дозволяє якісно та ефективно виконати або підготувати отвір під розгортання. Компанія ISCAR, виходячи зі свого великого досвіду у всіх галузях машинобудування, пропонує предільно достатню номенклатуру свердлільного інструменту, в тому числі для обробки стандартних отворів. Серед них представлені наступні серії та рішення: SumoCam, CamIQ Drill, Logic Free Cam, CombiCam, ModuDrill, DR Twist, DR Big, отвори під різьбу DCNT, отвори під різьбу Sumo Unicam, багатофункціональні інструменти, твердосплавні свердла, спеціальний інструмент, спеціалізовані галузеві рішення. Лінійка інструменту для операції свердління поділяється на три основні групи: монолітні твердосплавні свердла, свердла зі змінними пластинами, свердла зі змінними головками. ISCAR пропонує великий вибір монолітних твердосплавних свердл, які можуть бути простими двоперовими з отворами для підведення ЗОР, двоперові свердла для обробки загартованих матеріалів і навіть свердла для підготовки отвору під стандартне різьблення з одночасним виконанням фаски під час свердління. В рамках твердосплавних сверл ISCAR пропонує нову лінійку, що складається з цільних твердосплавних сверл з трьома канавками та внутрішніми каналами для подачі ЗОР. Нова унікальна геометрична конструкція значно підвищує продуктивність та стабільність обробки при високих режимах різання, особливо чавуну. На відео можна наочно побачити, яку першу перевагу дає використання стандартних троперових сверл компанії ISCAR. Третє перо допомагає відразу підвищити продуктивність на операції. Для порівняння, стандартні робочі режими при обробці сталі для двоперового свердла діаметром 12 мм становить 80 метрів за хвилину і подача 0,2 мм на оберт. Тоді як трьохперова швидкість різання становить вже 100 метрів за хвилину і подача аж 0,6 мм на оберт. Переваги сверл даного типу – висока стабільність обробки завдяки унікальній геометрії ріжучої кромки, зменшене ріжуче навантаження, подача ЗОР через інструмент сприяє усуванню перегрівання в зоні контакту, чудова точність отворів з відмінним самоцентруванням. Серія підходить для обробки сталі та чавуну, діапазон діаметрів від 4 до 12 мм, глибина свердління 3D та 5D. На прикладі випробування сверл діаметром 10 мм із внутрішнім підведенням ЗОР. Триканавкове свердло проти двоканавкового, матеріал легована сталь LC4340 – це термообробна низьколегована сталь, що містить хром, нікель та молібден. Умови різання перші: 1200 отворів, подача 0,12 мм, потім 0,17 мм на оберт. Результати випробувань. Інструмент з двома кромками виконав 1450 отворів до кінця терміну служби інструменту. Інструмент з трьома кромками виконав 2000 отворів до завершення випробувань. Завдяки додатковому зубу або додатковій канавці свердло з трьома канавками працювало в півтора раза швидше. На фото зображені характерні сколи на кромках свердла з двома канавками, в той час як трьохкромкове свердло має незначний мінімальний та рівномірний знос. На цьому у мене все. В наступних відео продовжимо висвітлювати обертовий інструмент типу свердло, як зі змінними головками, так і з пластинами. Бажаю успіхів на вашому виробництві. До нових зустрічей, до побачення!